Минулого разу ми розповіли, що впливає на рух електротранспорту в обласному центрі. Сьогодні ви дізнаєтесь про автобусні перевезення. Чи законно працюють перевізники, які пункти прописані в договорах із міською радою та чи задоволені самі пасажири наданням послуг. Під час опитування серед перехожих думки розділились.
В час пік тяжко виїхати. Що на роботу, що з роботи. Ідуть якраз в той період, коли ще люди тільки-тільки виходять з роботи або тільки йдуть на роботу, вони всі один за одним йдуть.
Угу. А щодо пізніх годин, наприклад?
Тоже те саме, да. В дев'ять годин вже не виїдеш ніоткуда.
Ну, двадцять п'ятий я чекаю в даний момент. Р- Проміжу, проміжок між ними дуже великий. Це не дуже добре. Якщо тридцять шостий ходить класно, то двадцять п'ятий інколи бувають пробіли між маршрутами. А так, в общем, нічого.
Бувають з проблемами, бувають без проблем. Ну, взагалі-то так, посередньо.
У вечірні години, точніше, як взагалі можна доїхати?
Можна, але проблематично. В інших містах, ну, взагалі я буваю часто в Києві, то там трошки краще.
Розібратись у проблемах перевізників нам допомогло дочірнє підприємство «Чарс Авто». Тут обслуговуються п'ятий, дванадцятий, двадцятий, двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий та тридцять перший міські маршрути, а також приміські сто п'ятнадцятий, сто тридцятий, сто чотирнадцятий. Перші рейси виходять о п'ятій сорок п'ять, а крайні – о двадцять першій п'ятнадцять. Суттєво впливає на графік роботи сезонність, яка притаманна транспортній галузі.
Відомо, що зараз вже ніхто не навчається, у школярів випускний пройшов, абітурієнти ще не поприїжджали, бо тільки з наступного місяця будуть приймати документи на вступ. І також досить багато людей виїхало. Підприємство відслідковує постійно пасажиропотік, і якщо є певна необхідність збільшити кількість транспорту на якомусь конкретному маршруті, тому в такому випадку автобус додається один або два.
Кадровий голод та відтік населення, спричинені пандемією коронавірусу і повномасштабним вторгненням, сповільнюють розвиток громадського транспорту. Мобілізація, здорожчання запчастини пального та умови чинного законодавства про працю, які нікуди не зникають, не дозволяють збільшувати кількість транспорту на маршрутах.
Досить серйозною проблемою є значний рівень інфляції і значне здорожчання паливно-мастильних матеріалів і запчастин. З цим стикаються будь-які перевізники, як пасажирські, так і вантажні. В цьому головна проблема. І саме через здорожчання, на жаль, не можуть перевізники повноцінно оновлювати парк.
Е, Як я казав, відсутність горизонту планування е, так само впливає на можливість е, брати автобуси в той же самий кредит або лізинг.
Проблема із кількістю працівників характерна не лише для цього перевізника, пояснює начальник управління транспортом Віталій Москаленко. Десятий там.
Ну, раніше ж працювали, ще, пам'ятаєте, до дванадцятої години, тому що було дві зміни водіїв. Зараз їх навіть на одну не вистачає, щоб закрити там повністю лінію. Зараз у нас є перевізники не мають можливості закрити всі графіки. Там, якщо в них на маршруті має бути чотирнадцять автобусів, вони випускають тільки вісім. Тому що фізично немає водіїв і останнім часом навіть ніхто не хоче йти на роботу, тому що працевлаштування офіційне, офіційне працевлаштування в нас лише через військкомат.
Загалом міською радою укладені договори із шістьма автобусними перевізниками. Згідно з документами встановлені права та обов'язки сторін.
Графік затверджується окремо. Він може бути затверджений декілька разів відповідно до сезону чи до домовленостей відповідних. У договорі укладено і прописана лише кількість автобусів, яка має бути на маршруті, умови обслуговування маршруту, ну і відповідно обов'язки, права та обов'язки сторін. Перевізник зобов'язується встановити джі пі ес-трекери, перевізник зобов'язується встановити валідатори, виконувати затверджений розклад руху,
Угу.
виконувати всі законні законодавчі акти, рішення виконавчого комітету міської ради, які їх стосуються.
Своєю чергою посадовці зобов'язуються дотримуватись таких пунктів.
Ну, те, що ми зобов'язуємося отримати там проїжджу частину в належному стані, забезпечувати зупинки громадського транспорту, облаштовувати кінцеві там зупинки їм, розглядати їхні листи щодо збільшення там тарифу в разі підняття паливомастильних там матеріалів і тому подібне. Ну, а права здійснювати перевірки, залучати там різні структури для громадські для проведення перевірок,
Угу.
зобов'язати їх встановлювати, виконувати їхні обов'язки, перевіряти маршрут щодо дотримання схем руху, розкладів руху.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».